Время от времени вот я здесь убираю, потому что хозяина здесь фактически нет, никто не показывался. Да? А здесь вот люди, вот вы же видите, и забор такой запущенный, и здесь запущено. То есть никому оно вообще не надо.
Таке сусідство допекло Ігорю Бригинцю. Щотижня він потерпає від їдючого диму. Чоловік каже, це за цим парканом палять якісь хімікати.
Мы дышим всем этим. Но какая радость от того, что ты дышишь химией, вот этими гадостями. Причем сжигают они это с периодичностью один раз в неделю, ну максимум один раз в 2 недели это обязательно. Сжигают какую-то гадость. Когда люди палят какую-то химию, которая воняет, и мы же не проводим анализов, что там такое в составе этого дыма, мы же понять не можем. То есть фактически они нас травят. Но если они хотят сжигать, пусть бы сжигали у себя дома. К сожалению, этого они не делают. Или вообще-то это надо утилизировать весь мусор. То есть платить деньги тоже не хотят.
Старі цехи колишньої галантерейної фабрики розібрали різні бізнесмени. Хтось наводить лад, випалюючи рештки свого виробництва. Чорний дим вкриває сусідні будинки. Чому палять невідомі речовини в житловому масиві, ми намагалися з'ясувати у підприємців.
Ничего я не палю. Вы как видите. Ничего я не палил.
З підприємцями Ігор не сварився, аж поки із-за паркану не почув вибухи. Тоді довелося викликати міліцію.
До чергової частини Чернігівського відділу поліції надійшло повідомлення, що на одній з територій в місті Чернігові невідомі палять сміття, а потім були чутні вибухи. На місце події був направлений наряд патрульної служби. Поліцейські перевірили дану інформацію, встановили, що невідомі палили сміття і в сміття кинули аерозольний балончик від дезодоранту. Він вибухнув. Зараз дана інформація внесена в журнал єдиного обліку заяв та повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. За даним фактом проводиться перевірка.
Про горе сусідів чоловік повідомив екологам.